Друзі, привіт! Вискочив вечором на рибалочку. На поплавочну вудочку хочу попробувати. Ну, у мене снасті то всі в машині лежать. Тут ось люди ловлять, ось чоловік сидів на фідер, але каже, нічого не клює. Так само, як і в мене. Черви об'їдає отаке. Ну, я вирішив на поплавочку тут покидати, трошки половити. Якусь годинку-півтора, ну, правда, щось там дощ передавали під вечір. Ну, не знаю. Добре, не тратим час. Зараз я вам покажу, розкажу, попробуємо щось ми впіймати сьогодні все-таки. Був я день на рибальці назад тут. Піймав одного синця, відео не викладав. Як я говорив, на початку черви тільки об'їдало, а опариша ні. Залишилася в мене ось прикормочка. Ось така. Дивіться, ось очки, покажу вам. Флагман серія Pro, лящ кориця. Ось така. Ну, там ще є така сама серії Pro, тільки <laughs> я насипав карась. Ну, карасева, в общем, теж серії Pro. Ну, неважливо. В общем, якось так. Я її трошки перемішав. Вона, чим гарна ця прикормочка, що вона довго не пропадає. Я навіть улітку, коли була спека 40 градусів, 2 дня стояла в машині і нічого страшного з нею не сталося. Нормально, не скисла. Так що зараз я її трошки отут кину, прикормлю і будемо ловити. Ось так. В такому гарному відеречці так. Вудка. Настроїв легеньку вудку. 1,5 грами. Поплавок. Тут ось у мене вудка 5-метрова. Сквадрон Flow Bolo з тестом до 12 грам, телескопічна, з кільцями. Ось така котушечка Ренк 2000. Жилочка намотана тут у мене 0,2, поводочок, мабуть, 0,12. Ось такий легенький поплавець. І зараз ми спробуємо зараз закинути щось із прикормочки трошки. А воно вже дощ починається. Ой. Давайте зараз. Опа. Отуди. О, одягнув маленький гачечок, одягнув два опарика. Один чулочком, один так. Ну, і закидаємо. І пробуємо ловити.
Ось так. О. Не знаю. Покльовок, мабуть, не видно буде. Ну, зараз чи вони будуть, ще невідомо. Ага, клює. Клює. Опа, дощ починається. Не вспіну й порибалить, блін. От тобі на. Ага. А він глибше опустився, бачите? І єсть <laughs> ось такий верховодик. Так, ладно. Опа. Пушку. Така рибалочка собі. Чисто прогулянка. Попробую, думаю, проїдусь до річки. Подивлюся, що тут, як тут. Кажуть, рибка не ловиться. Верховод дрібний дуже. Ну нічого, хоч таке клює, хоч щось. Трошки охоту збить, і то добре. То щось він не охоче, його тут багато, а не дуже він так охоче клює. Так. Тяга, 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 тяга. Опа, оце є. Треба підождати, коли ловко потягне. <laughs> Ось такі верховодики, бачите? Опа. І єсть. Опа. Ех, зійшов. <laughs> Ей. Оце ж. Ай, ёлки, що ж його придумать? Бачите? Зараз запутаюся. Дуже близько поплавець до грузика. І воно запутується. Зараз оберу все. О, опа, і є, дивіться, тільки вкинув. Он воно в чому діло. Бачите? <laughs> Так, ладно. Треба додати опаріка, бо вже залишилися самі шкурочки. Трошки неправильно я оснасточку зробив. Ну, не було в мене іншого поплавця. Треба, щоб він і верх поплавця при малесенькій глибині, і низ був, прилягав до жилки. Тоді він не путається по воду. Ех, зійшов. О, о, о. Клює, клює, клює. Ну, в камеру не видно буде. Опа, єсть. О. Це вже такий <laughs> трошки більший, бачите. О. Салабон. Салабені казали у нас раніше на них. Ну, кота в мене нема. А то кажуть мені, чого ти котові рибку не береш. Нема в мене, друзі, кота. Був колись давно. Здох від старості, він дуже довго у мене й був. Ну, якби. Ох, ох, дивіться. Ех, ні. А ну отут ближче зараз. Опа, і є. О, дивіться. Пішов такий нормальненький верховод. О, бачите. <laughs> О, які. Салабони. Салабони клюють. Так, друзі, теж рибалочка цікава, своєрідна. Не обов'язково ловить там здорову рибу, карася, ляща, ще щось. Верховода теж ловко. Раніше, я пам'ятаю, ще як пацаном був, це 40 років назад, навіть більше. У нас діди на очеретяні утки весною ловили верховода на кукурузяника. Тоді на опариша ніхто й не ловив. Тоді раніше був це черв'як. Ось. Опа, і є, дивіться. Бачите. <laughs> Один за одним. <laughs> Ну, на сковорідку можна натягати, ну.
Таранька із верховода дуже-дуже добра. Я робив. А так я не доказав. Діди ловили там у нас дома у себе на річці. Очеретяні вудки на кукурузяника. Зараз і кукурузяника не знайдеш. Такий жучок біленький, похожий на опариша. Але така в нього. Ой, диви, клює, клює. Опа, і є. Один за одним, бачите? <laughs> Тільки вкинув і є, тільки вкинув і є. Ну це ще й непогані такі, дивіться. Бачите, верховоди. О, клюють. <laughs> Ось так. Кукурузяник у стеблі кукурудзи його розрізали, дивишся, де є дирочка, акуратно розламуєш, розрізаєш. І там він похожий отакий на опариша, біленький, тільки він біліший. Ну він там із ножиками, ну таке як личинка ото лазить. Тільки білий. І ото на нього ловили. А потім появлялася болотянка, уже як тепла вода. Воно як на нього шипик кажуть. По-москальськи ручейник. Як він правильно? Личинка. Чи не а личинка якось багатокрилиці, чи. Я не пам'ятаю точно, треба подивитися, як по-научному. У нас, наприклад, на нього кажуть болотянка, в сусідньому селі шипики. Десь ще у другому місті кажуть по-іншому. Ну, в мене є рибалки, я ловив. Воно такий теж ж жучок біленький з головою, і робить собі панцир, щоб риба його не з'їла. І попід берегом лазить, його ловиш, а тоді отак придавив, голова вилізла і за голову. Ну, воно дуже слабе, як мотиль. Ну, на нього ловилось. Так от, бо це така наживка була. Потім, звичайно, пшениця парена, горох. Отаке. Опариша не було. Це я ближче закинув попробувати, чи воно й ближче клює. Ні. Ближче, друзі, хуже клює. Вже й темніє, треба й додому збиратися. Ось так. Вирішив і я на 1,5 годинки, чи не довше я тут рибалю, проїхати, подивитися, що тут до річки, що тут робиться. Ну і заодно, бачите, збив оскому.
Половив верховодика. Опять нюха. То я ту вудку закинув, стоїть, кинув прикормки, не хоче. О, повів, повів, єсть. Що, відпав? Ага, відпав. Ну нічого. Відпав, то відпав. Він тут його верховода чималенько, але він крутиться ж по ямці. Туди-сюди, підійде, одійде. <coughs> Бачите, то клює, то не клює. Ого. Ні. А повів поплавок, зник був. Бачите, відійшов від берега далеко, треба закидати. Опа, є. Можна, коли закинув далеченько, підсік нема, зразу попустив. <laughs> І тут є. Нормальний, бачите, верховод. О. Ще опариш є. А от, друзі, ще закину кілька разів та й буду їхати додому, бо щось знову хмариться. Он. Як ви бачили, дощик пускався. Ідуть холода, і сильні холода, і морозці передають зранку будуть з неділі, і сніг з дощем мокрий. І, коротше, погода зовсім не той. У нас кругом цвіте абрикоса, і знову вдаре мороз. І все, і абрикоси не буде. Оп, оп. Опа, є, бачите, як один за одним. <laughs> Їх можна наловити хто зна скільки. Ну, до речі, друзі, верховода по правилам можна ловити в необмеженій кількості. Нема ні розміру, ні обмеженої кількості. Там ще кілька видів якихось риб є, що можна ловити їх скільки ви спіймаєте, все ваше. Ніхто нема тут 3 кілограма ніяких. Ловіть скільки хочете. Ну, діло в тім, що 3 кілограма тут треба цілий день їх тягати один за одним. <laughs> Це ж не... Це...
Опа. На ходу считай. А що це таке за риба? О, друзі. Дивіться. А це краснопірочка клюнула маленька. Бачите? Сьогодні я спіймав три вида риб. Верховод, йоршик один і одна краснопірка. Ха-ха-ха. Так, добре. Закидаю останній раз і досить. Навтішався, охоту збив, свіжим повітрям подихав. Опа, ось витягую останнього верховода. І все, і досить. Ось так. Ну ось, друзі, отака рибалочка. Це більш так рибалка-прогулянка. Я вже говорив, приїхав до річки подивитися, що тут робиться, що до чого. Ну і на вудочку половить верховода. Як ви бачили, таку рибку наловити можна. І досить таки цікаво. Не обов'язково там весь час карася, ляща, плітку, щось там і ще таке. А цікаво інколи половити і таку рибку. Так що поки не клює друга, щось не хоче тут рибаків. Рибаки були, казали, нічого, об'їдає черви і все. Ну, то таке. Ну, а мені вдалося постьобати, не знаю я скільки, я не рахував. Ну, клював він один за одним практично. Спочатку трошки поки приспособився з глибиною, потім зробив мінімальну глибину. Прямо поплавець опустив прямо до самого груза, поводка там сантиметрів 35 і ото тягав. <laughs> Такі невеличкі, ну чого, такі нормальненькі. Так що ось така рибалочка. Кому сподобалось, ставимо лайк, ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію, жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. Далі буде. Будемо пробувати, будемо рибачити і на вудку, і на фідер. А що впіймаємо, як у мене вийде, ви це все побачите. На цьому все. Пока. Слава Україні!